Я думаю, що ми всі <clears throat> довіряємо Біблії, да? Тобто ми розуміємо, що це книга книг, яка сьогодні є, знаєте, найважливішою книгою. Вчора, коли ми розсуждали, хто готується до хрещення, я говорив про Біблію і питаю людей, скільки праць було або томів, да, Володимира Ульянова, хто пам'ятає? А в кого вони сьогодні вдома є? У вас є, да? Всі праця, да. А вже повикидали. І це стільки пройшло. Да? Скільки пройшло років, як він їх написав? Ну, я не знаю, я не рахував, ну так, приблизно 130 років десь, може, да? І я питаю молодих, а хто такий Ленін? Вона каже, якийсь політик був. Да. Ви знаєте, все уходить, дивіться, 130 років пройшло, і вже ці праці, вони вже, знаєте, в Обухові, напевно, багато, да? Знаєте, що в Обухові? Да, переробляють макулатуру у папір, який необхідний для нас. Да, все там. А Біблія, вона вічна. І дивіться, пройшло стільки часу, вона актуальна сьогодні. Актуальна. Чому? І це для нас є великим свідченням, що це є Слово Боже, яке ніколи не зітреться. Поки буде людство на землі, поки буде жити людство, Слово Боже буде існувати. Будуть, знаєте, обновляти слова перекладу, але суть Біблії, вона буде вічна і її ніхто не може і змінити. І тому, коли ми віримо Біблії, да, коли ми віримо, що це книга книг, я б хотів би порівняти сьогодні декілька місць, щоб ми могли подивитися, що ж говорить Біблія для нас. Євангелія від Матвія, 24 розділ. Ви знаєте, ми вже не раз читали це місце, але я б хотів би ще раз його подивитися. 24 розділ Євангелія від Матвія.
З першого вірша. «І вийшов Ісус від храму і пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: чи бачите ви оце все? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самітньо і спитали: скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Знаєте, це було 2000 років назад. І учні вже питали Ісуса Христа, яка ознака твоя, яка буде ознака твого приходу і кінця віку? Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. І це все початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ймення моє. І багато хто й час спокуситься, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Тобто Господь говорив про те, що буде завершено тут життя людства на землі. І учні питали, коли це буде? І Господь показав деякі ознаки, що прийдуть отакі часи на цю землю. І сьогодні, знаєте, ми можемо бачити багато речей, які в житті збуваються. Да? Голод, море, землетруси. Ми недавно пережили епідемію коронавіруса, коли люди масово вмирали. І Господь каже, що буде такі часи. Багато прийдуть під іменем моїм, і багатьох зведуть. Знаєте, це вже пройшло, мабуть, років може, мабуть, з 30, а може 25, коли була, помните, Марія Деві Христос. Тобто, навіть уже жінка, яка собі присвоїла ім'я Ісуса Христа. І сьогодні багато є таких людей в Росії, я не знаю, я не пам'ятаю цього фамілію, ну такий, знаєте, позовні похожий. Говорить він так. Помните, да? Це теж це називає себе, що він є Христос. І недавно я читав одну, знаєте, таку замітку. Оці по всьому світі зібралися ці люди, які називають себе, що вони Христос, хочуть зібратися і між собою вияснити, хто ж із них настоящий Христос. І ви знаєте, Господь попереджав, каже, що в останні дні, що прийдуть ті люди, які будуть називати, що я Христос, і багатьох зведуть. Даже навіть один брат розказував, коли він чергував в молитвенному будинку, і стук у двері заходить і каже, а я Христос. Він каже, я думаю, що ж мені робити? Чи падати поклонятись йому, чи що робити? Знаєте, а Бог каже, до його підсказав його серці, каже, а ну покажи на руки, я побачу, чи є там рани. А там їх немає. То що такий один, який назвався, знаєте, вигляд зробив, волосся довге, і називає себе Христом, і написано, багатьох зведуть. Тобто цей чоловік, віруючий, який, знаєте, хотів падати, поклонятись Христу, але, знаєте, прийшов, а ну покажи на рани. І їх не було. Знаєте, прийдуть часи, і вони вже є. Знаєте, сьогодні інше, може, в світі робиться в нас, да? Господь каже, почуйте про війни, про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись цьому належить. Знаєте, коли ми вже давно відійшли, люди, які вже, напевно, немає тут серед нас, ті, які, може, говорили на велику світову другу, переживали ви? О, деякі, але, знаєте, ми давно вже відійшли.
Нігті носили на руках. Вже кінець війни є.
Да. Бачите, відійшли, дехто відійшли від війни, і десь війни проходять, ми думаємо, що це десь там, але сьогодні вона в нас. І дійсно, це є повстане народ на народ, царство на царство. І ми тут далі будемо читати, що будуть видавати, брат брата видавати. Тобто люди будуть, знаєте, такі недобрі в останній час.
І давайте згадаємо, я пам'ятаю, коли жили, настільки були дружні люди. Знаєте, сьогодні вже ми не такі. Да? Сьогодні вже, знаєте, і в нас приходить час, коли ми хочемо прийти в гості, ми маємо попередити, що я прийду до тебе тоді, тоді, і так далі. Тобто, раніше не було так. Раніше було дружно. Я пам'ятаю, знаєте, коли в когось, я не знаю, ну, я ще застав гарно толока, коли хати мазали, проходять, і всі люди йдуть з радістю, допомагають, працюють, знаєте, поїли борщу і ще щось. І настільки це було, настільки це геть були добрі часи такі. Да. Да. Це свідчить про те, що ми, люди, стаємо гірші і гірші. Тобто і Слово Боже про це попереджає. Тепер дивіться, ось що говорить апостол Павел, пише до Тимофія. Він говорить йому, щоб він, знаєте, щоб він написав цей лист сьогодні до нас, щоб ми могли читати. Третій розділ послання апостола Павла до Тимофія, друге послання до Тимофія, третій розділ із першого вірша. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбиві, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся таких. Останні дні, він говорить, будуть. І ми читали, Господь каже, які признаки твого кінця і приходу твого. І ось апостол Павло до Тимофія попереджає і каже, що останніми часами будуть тяжкі дні. Ви знаєте, дійсно, ми всі переживаємо якісь тяжкі дні. Ми переживаємо і зітхаємо від всього, що трапляється.
Ми переживаємо того, що, знаєте, коли дивимося в цей світ, Північна Корея починає якісь недобрі речі. У Парижі Мерлі Лі Пен, да, перемогла у першому турі. Це подружка Володимира. Знаєте, тобто якісь приходять такі часи, і в нас вони не радують. І ми думаємо, що ж буде? Ми зітхаємо, переживаємо від майбутнього, що може статися. А Господь попереджав нас, що будуть тяжкі часи. Які будуть люди? І Він говорить, будуть люди тоді самолюбні. Тобто любити себе. Знаєте, настільки тяжко, тяжко любити когось. Але будуть люди самолюбні, тобто себе, лиш би собі, а комусь як попаде, да? Грошолюбний. Тобто останній час грошолюбний. Ми всі любимо гроші. І тоді <coughs> люди їх поважали. Але сьогодні особо. Ви знаєте, сьогодні особо за гроші люди рішають все. Да, тому, знаєте, оце грошолюбство, це є, знаєте, от признак останнього часу. Зарозуміли. Тобто, вище цього розуміють, да? Зарозуміли. Нема нікого такого, як я. Я вище всіх. Горді. Знаєте, це один із перших гріхів вселеній, гордість. Коли сатана, будучи ще добрим ангелом там в небесах, він сказав, я сяду там на горі, побудую собі там трон, уподоблюся Всевишньому. І хотів, щоб, знаєте, бути таким, як Бог, порівняти себе з Богом, щоб йому також поклонялись. І Господь за цю гордість, що він возгордився, свергнув його з небес. Це перший гріх. І гордість, вона сьогодні працює. Гордість, вона нам приносить вред. І від гордості є інші гріхи, які народжуються. І завість, і самолюбство, грошолюбство, все. Тому будуть люди горді, богозневажники. Богозневажники, тобто зневажають Бога. Ви знаєте, ми можемо сьогодні порозсуждати, як зневажати Бога.
Не тільки, знаєте, словами, нашими діями можемо зневажати Бога. Коли Бог нам говорить дещо, а ми його не слухаємо і не виконуємо, ми Бога зневажаємо. Як ми нашим дітям кажемо, що ти не поважаєш батьків. Вони роблять своє, знаєте, роблять прикрість батькам. Ми говоримо, ти не поважаєш батьків. Богозневага. Зневажати Бога. Тому, знаєте, от ми маємо сьогодні подивитись в своє серце, щоб ми не були такими, знаєте, подібними цими людьми. Батькам неслухняні. Ви знаєте, це сьогодні дуже розпоширено. Сьогодні діти можуть на батьків подати у поліцію. Є така ювенальна поліція. Коли десь дитину накараєш за що-небудь, вона має право піти і заявити в поліцію, і можуть навіть лишити дітей батьків. Сьогодні це в Європі дуже розпоширено. Даже навіть, знаєте, от як перевертається людський розум. В деяких країнах навіть не можна примусити дитину учитися. Як я буду примушувати дитину вчитися, я вже, знаєте, звершую над нею <coughs> насильство. Я звершую над нею. Тобто не можна цього робити. Але ж які виростають тоді діти? Знаєте, тому батькам неслухняні. Тобто це дуже, дуже сьогодні воно яскраво видно. Невдячні. Я думаю, що ми це розуміємо, невдячні. Не побожні, тобто не живуть по Божим принципам, не живуть по Божим заповідям. Нелюбовні. Це дійсно так. Ви знаєте, попробуйте сьогодні десь, ну, може, я не їжджу в загальному транспорті, да, але громадському, але попробуйте десь нечайно торкнути людину. Що ви отримаєте? Тобто, дивіться, показує нам про те, які люди, зрадники. Особливо ми сьогодні їх бачимо. Нахабні, бандючі, не будуть зупинятися цьому, але більше люблять розкоші, аніж люблять Бога.
Отакі будуть люди останнього часу. І ми погоджуємося з цим? Да, так, да. Тепер ще одне місце, я хотів би, щоб ми могли порозсуждати, подивитися на нього. І це ж теж Слово Боже. Чи ми будемо погоджуватися з цим Словом Божим, чи ні? Перше послання апостола Павла до Солунян, 4 розділ з 13 вірша. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надію не мають. Коли б ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ними. Бо це ми кажемо вам словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо, зостанемось, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Апостол Павло тепер в цьому ж писанні, цій ж Біблії, яка є вічна, яка є непогрешима, да? Яка не має в ній ніяких недостатків, говорить, які будуть останні люди, який буде останній час. І Господь каже, що останній час буде. І Він каже, не хочу вас, браття, щоб не знали ви про покійних, щоб ви не сумували, як інші не мають надії. І Він каже, коли б ми віруємо, да, що Христос був умер і воскрес, то й покійних через Ісуса приведе Бог із ними. Тобто ми привикли, знаєте, умер, як кажуть, закопали і на цьому все. Кінчилося все. Господь через Слово попереджає, каже, ми не попередимо покійних, але щоб ви знали, що коли ми віримо, що Христос умер і воскрес, то і Він воскресить разом з ним. Воскресить мертвих. Бо ми кажемо вам словом Господнім, що ми не, хто живе, хто полишений на приходу Господню, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом, тобто прийде час, коли прийде Господь, учні питали його, коли це буде і час твого приходу. Да? І тут Господь каже, сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі у Христі.
А ми, якщо будемо жити, якщо хто буде жити під час приходу Ісуса Христа, то написано, потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із Ним на хмарах, на зустріч Господню, на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Тобто і для умерших прийде час Воскресіння, і ті, хто живе на період приходу Ісуса Христа, написано, Господь забере, підхопить. Я не знаю, чи ви хоч бачили один з фільмів християнських, який говорить про схоплення церкви. Як церква забереться, як кінець світу. Знаєте, і там бачили хто цей фільм? Пошукайте в інтернеті. Летить літак, а пілот був віруючий. І Бог забирає його, і летить літак без пілота. Водій на автобусі їде, приходить час приходу, Господь забирає віруючого водія, автобус їде із людьми, які не вірували, їде без водія. Знаєте, тобто пошукайте цей фільм. Це такий, знаєте, дійсно він на основі Біблії створений. І це такий, знаєте, захоплюючий нашого, знаєте, наші, я не знаю сказати, увагу нашу, як це буде. Тому Господь попереджає, і коли ми деяким речам віримо, а цим речам можемо і не вірити.
Як називається назва?
Я просто згадав зараз за цей фільм, я вам скажу. Я не пам'ятаю. Їх декілька таких фільмів є. Я наступного разу вам скажу, як вони називаються. Тому, знаєте, дещо нам можна вірити, і ми хочемо це вірити, а дещо, яке нам не подобається, ми в його не віримо. Але ми говоримо, що Слово Боже, воно реальне, Слово Боже живе, Слово Боже актуальне і воно правдиве. І тому я думаю, що нам сьогодні стоїть зупинити свою увагу, стоїть зупинити своє життя для того, щоб, знаєте, повірити Слову Божому, щоб пізнати Його. Тому що, дивіться, перше воскреснуть умерлі у Христі. Я часто, знаєте, нагадую, щоб вас ніхто не збивав. Умерти в Христі – це вмерти віруючою людиною в Христі. Віруючою, та, яка жила, виконувала в цьому житті, поклонялася Ісусу Христу. Не тоді, коли, знаєте, умер, його відспівали, Да, і забули. Ні. Господь хоче, щоб ми могли живими вірити. Слово Боже записано для живих. І тому, вибачте, що сьогодні, може, цю тему зачіпаю, да? І тому, коли проходять от в нас похорона, то ми не відспівуємо покійного, а ми читаємо Слово Боже живим. Тому що це інструкція. Я вчора нагадував одну історію, коли ми придбали в ті часи, знаєте, зразу факс. Помните, да, що це таке? Ми його придбали, це ж було тоді, це тільки десь на пошті можна відправити факс, ще в якісь організації. А ми його купили собі, цей факс, і ми так раділи. Приїхали додому, включаємо, там пару факсів відправили, таке пух, і він перестав працювати. Що ж таке? Давай ми шукаємо інструкцію і читаємо, що цей апарат працює від 110 вольт, а ми в 220. І він згорів. Тобто ми інколи читаємо інструкцію, коли вже щось трапилося. Надо наперед прочитати інструкцію. Тому, знаєте, я це просто порівнюю. Коли людина померла, їй тоді читають інструкцію, тоді її відспівують. Це подібно, як я з факсом, да? То сьогодні, тому ви добре робите, що приходите слухати оцю інструкцію, оце Слово Боже, котре говорить, що нам буде, як нам поступати, як нам жити. Сьогодні ця інструкція звучить для нас. Тому давайте будемо добрими, не робити помилок, як я зробив помилку з факсом. Не робіть помилок, а сьогодні знайте, що це інструкція нашого життя. І ми маємо жити по ній. Хай допоможе в цьому нам Бог. Амінь. Помолимося.